Ну, варіантів тут вже і не так багато. Перше – це продовжувати перебувати по візі тимчасового захисту в наступному році, якщо дадуть таку можливість, продовжувати термін дії візи тимчасового захисту. Якщо Чехія дасть можливість, знову подавати заяву, виявляти зацікавленість на отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування для власників віз тимчасового захисту, якщо, звісно, будуть виконані всі вимоги, встановлені Чехією, там, по коштах, по медичному страхуванню, по перебуванню і так далі. Потім третє – це поступити десь в якийсь вищий навчальний заклад Чехії і подати заяву на студентську візу. Потім варіанти, якщо дитина, ваш син, якому двадцять три роки, перебуває у громадянському шлюбі з громадянкою Ч Р, вони разом проживають, люблять друг друга, і це довготривалі відносини, то він може подати заяву на přechodný pobyt rodinného příslušníka občana Ч Р. Але там теж можуть бути свої моменти. Якщо ваш син перебуває вже у шлюбі з громадянкою не Є С, не країн Є С, може подати на воз'єднання родини на довгодобий побит за учелем sloučení.